А ви помітили, як після останньої зустрічі Зеленського з Трампом в овальному кабінеті, де вони посварилися, бізнес буквально став? І я знаю, це не тільки в авто із США, а це майже в усіх сферах. І ось як тільки вони почали миритися і вести перемовини про завершення війни, всі так оживилися. Телефон просто червоний, я не встигаю піднімати слухавку, всім консультувати, всім розповідати. Замовлення залітають один за одним. Люди замовляють пачками автомобілі із США, і я телефоную до друзів, спілкуюся з ними. Кажуть, так, бізнес також пішов. Ну, тобто це не тільки відноситься до сфери авто із США чи взагалі авто. І я в шоці взагалі, як новини і в цілому події в світі впливають на такі мікропроцеси бізнесів в цілому. Тому якщо треба класне авто із США, зараз саме час його замовляти. Адже нікому не секрет, що Трамп розпочав війни з Канадою, Мексикою, Китаєм, торгівельні війни, їх так називаємо. І вже йде мова про закриття певних автомобільних заводів на територіях Канади, США і так далі. І в Штатах будуть автомобілі дорожчати. Тобто їх в автосалонах люди будуть купувати дорожчими. І відповідно вони будуть мати більшу вартість, цінність на аукціоні. Ринок на це відреагує точно не відразу. Але якщо подумати про купівлю авто заздалегідь і ще хочеться взяти більш-менш по нормальній ціні, звісно, спрогнозувати ріст ніхто не може, адже все-таки ми беремо авто на Копарті, AAI, тобто це все-таки аукціон списаних автомобілів. Але якщо буде повишатися вартість самих автомобілів, то трішки ціни скакануть відповідно і там. Тому я думаю, саме час робити це зараз.